Шукаєш універсальний спінінг для того, щоб можна було ловити на джиг, а при нагоді твічити воблери? Дивись цей огляд до кінця, в мене для тебе є щось цікавеньке. Всім привіт! Ви дивитесь Flagman Shop, і сьогодні в нас на огляді дуже цікава серія вудлищ від компанії Flagman. Це Destroyer New. Це оновлені дестроєри, які набрали досить широкої популярності серед риболовів. Зараз в лінійці ми залишили лише три найпопулярніші моделі, які знадобляться риболовам як при ловлі на джиг, так і на твітчинг. Ці спінінги відрізняються досить жорстким бланком, вони мають екстра швидкий стрій, невелику вагу. При цьому спінінг чудово підходить як для ловлі на джиг в першу чергу, але при необхідності ним можна також твітчити воблери. Можна сказати, це досить універсальний спінінг, котрим можна замінити навіть декілька вудлищ для того, щоб одним справлятись з різними видами приманок. Бланки спінінгів Destroyer у нас виготовлені з використанням карбону Toray 40 тонн, фурнітура від виробника Webo. Це зручний катушкотримач із нижньою гайкою та колечки на довгих стальних нержавіючих оправах. Всього у нас в серії є три вудлища, і почнемо ми з наймолодшої. Це спінінг у довжині 2,29 з тестом 3,15. Можна сказати, це універсальний лайт, який в першу чергу створений для ловлі на легкий джиг. Це ловля окуня, щуки, судака вагами від 3 до 15 грамів. Хочу ще додати, що спінінги досить жорсткі і вони мають невеликий запас потужності, тому при необхідності цим спінінгом можна ловити вагою 15 грамів і невеличка приманка в розмірі 3-4 дюйма. Також цей бланк тубуларний, він досить універсальний, тому спінінг буде чудово справлятися із іншими типами приманок. Це можуть бути різні воблери, як воблери міннов, так і кренки, ловля на ратліни, різні блешні, як обертальні, так і коливалки тощо. Тому Destroyer – це такий жорсткий, легенький, повноцінний лайт на всі випадки життя. Наступний спінінг в серії в нас більш потужний, він також має довжину 2,29 та тест від 4 до 24 грамів. Це спінінг для більш потужної риболовлі, коли потрібно використовувати важчі грузки та воблери більшого розміру. До речі, що стосується твічингу, ця модель гарно підійде для твічингу воблерів розміром до 110 мм.
Для більших воблерів потрібна більш потужна модель. Але ж, звичайно, цей спінінг створений в першу чергу для ловлі на джиг, як з берега, так і з човна. Він гарно буде працювати з грузками десь від 5 до 25 грамів. Рекомендую використовувати з ним не дуже товстий шнур, тоді спінінг буде розкриватись як по чутливості, так і в дальньому закиді, незважаючи на такий досить жорсткий бланк. І найстарша модель в серії у нас має довжину 2,34 та тест від 8 до 32 грамів. Це ще більш потужне вудлище, воно чудово підійде для ловлі на водосховищах, на великих річках, коли вам потрібно джигувати вже навіть від 25 до 35 грамів. Також ним вже можна при необхідності твічити воблери 130 розміру. В цілому цей спінінг чудово підійде на різні типи приманок. Це можуть бути і важкі блешні, різні віби, ратліни, важкі тейлспінери тощо. Спінінг досить жорсткий, при цьому в руках відчувається досить легко. Тут оптимальна довжина ручки для того, щоб використовувати різні проводки, як твічові, так і різні джигові. В цілому супер універсальний спінінг на всі випадки життя. Гарно підійде для любителів ловлі як з човна, так і з берега. Ось така у нас, друзі, серія спінінгів Flagman Destroyer. Як бачите, це справжні універсали на чудових бланках. Спінінги дійсно дуже жорсткі, легкі та надчутливі завдяки своєму строю. Ці спінінги дійсно підійдуть для різних стилів ловлі, для різних водойм. Якщо ви хочете мати сучасний, жорсткий, чутливий спінінг за невеликі гроші, рекомендую вам звернути увагу саме на цю серію. Вона дійсно заслуговує вашої уваги. Кому сподобалось це відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на наш канал. Також натискайте на дзвоник, щоб отримувати сповіщення про нові цікаві відео. З вами був Павло, Flagman Shop. До зустрічі на воді!